Майку, наближається буря. Буде дуже непросто. Це буде перевірка. Та знай, ти хороший.
Хлопці, якщо ви дивитесь це, отже я вмер. Мене наказав убити хтось із нашого департаменту. Наступними будете ви.
Будьте обережні. Ваші люди хочуть вашої смерті.
Нас підставили. Є лише ми, без підмоги.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет.
Ти підпалив клятий фургон! Заспокойтесь, хлопці, полум'я тільки зовні. Тепер і всередині.
Ви просто до біса жахливі втікачі.
Оголосіть винагороду. На них полюватимуть копи, картель і кожен собака у місті.
За мертвих теж дадуть.
Я беру трьох попереду, а ти бери шістьох позаду.
Ні, бляха, не береш.
Влучили? Ні! Смак лакриці! Це рідкісне лайно!
Ці покидьки напали на наші родини. Ми не програємо.
Я хочу злого Майка! Оу! Чики-чики бах-бах! Вилупки! Пішов геть! Виганяю тебе! Ось, Майко, ось як наказують Всесвіту. Він довбаний расист, Майку! Він довбаний расист!